Вітаю, ви дивитесь новини на 11 каналі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Дронами-камікадзе та важкою артилерією росіяни атакували Дніпропетровщину. На Нікопольщині усю ніч ворог гатив по трьом громадам району. Вкотре під прицілом окупантів житлові будинки та інфраструктура. Більше про ситуацію в області у нашому сюжеті.
Цієї ночі під ударом окупантів опинилася Нікопольщина. З градів та важкої артилерії гатили по Мирівській та Марганецькій громадам. А на Нікопольський район ще й скерували дрон «Камікадзе». На щастя, люди не постраждали. Проте ворог знову пошкодив інфраструктуру та комунікації.
Внаслідок обстрілів були понівечені житлові будинки, цех харчового підприємства, авто та водогін.
На Криворіжжі ніч минула спокійно. Жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак. Контрольована ситуація і на прикордонній території.
Ситуація на напрямку Херсонщини повністю контролюється Збройними силами України. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Працюємо, допомагаємо.
В інших районах Дніпропетровщини ніч та ранок минули спокійно. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І увага жителям Дніпропетровщини. За розпорядженням Укренерго в області на сьогодні запровадили стабілізаційні відключення електроенергії. В ДТЕК Дніпровські електромережі заявили, що роблять усе можливе, аби без світла їхні клієнти не залишались більше ніж 4 години поспіль. Повідомляють, що протягом дня можливі повторні відключення, наприклад, з 8 ранку до 12 і з 20 до опівночі. Вимикати світло будуть згідно графіка, який опублікований на сайті ДТЕК. Нагадаємо, аварійні відключення електрики потрібні, аби відновити знесилену російськими ударами енергосистему України. Тому усім громадянам радять максимально економити сьогодні, аби мати світло завтра. Від 24 лютого Росія здійснила 85 атак на об'єкти енергетики України. Більшість з них у жовтні. Дніпропетровська область постраждала найбільше, зазнала 8 ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Тим часом на фронті українські війська витіснили російську армію з трьох населених пунктів на Луганщині. А от з Херсоном ситуація складна. Російські окупаційні війська готуються до оборони. Більше інформації у нашому традиційному огляді.
Триває 244-та доба повномасштабної російсько-української війни. Окупанти намагаються стримувати контрнаступальні дії українського війська на окремих ділянках і ведуть наступ на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Свою безпорадність на фронті ворог компенсує обстрілами мирного населення.
Вони не зберігають місто, вони його просто знищують, стирають Повністю все, щоб не було навіть де сховатися людям. Тобто навіть підвали, все, деякі бункера, вони все туди наносять арт-удари, авіаудари.
На Херсонщині наші війська продовжують наступальні дії та знищують особовий склад та техніку рашистів. Ворог готується обороняти Херсон і не відступає з верхньої частини області, незважаючи на повідомлення про звільнення деяких підрозділів звідти.
В районі населеного пункту Горностаївка інженерно-саперні підрозділи російських окупаційних військ проводять мінування берегової лінії, залишаючи невеликі проходи для потенційного відступу своїх військ з правого берега. Тривають заходи евакуації місцевих жителів з тимчасово зайнятого Херсона.
В окупованому Мелітополі продовжує свою роботу український рух опіру. Зранку наші партизани підірвали будівлю пропагандистської телекомпанії, де знаходився офіс ФСБ.
Пошли смотреть, что в студии.
В Миколаєві СБУ знешкодила російських агентів, які позиціонували себе як проросійське підпілля. Зловмисники займалися прихованою підготовкою рекомендованих сюжетів для кремлівських інформресурсів.
Прихованою підготовкою замовних сюжетів для кремлівських інформресурсів. У своїх матеріалах закликали до захоплення південного регіону та фізичної ліквідації керівництва обласної військової адміністрації. Для маскування підривної діяльності зрадники видавали себе за блогерів, які нібито інформують громадян про внутрішню обстановку на Миколаївщині.
Чтобы не было у кого-то иллюзий, что можно как-то безнаказанно что-то тут ходить и рассказывать и работать на оккупантов, это не так. Мы всех найдем и накажем.
А так повітряну тривогу перечікують першачки однієї з шкіл Деснянського району в столиці. А відомий італійський тенор Андреа Бочелі взяв до себе вцілілого собаку з Куп'янська. Джек пережив окупацію, майже втратив слух через вибухи і отримав невелике осколкове поранення на спині. Його прооперували в Києві та доставили в Італію. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Від 100 до 300 гривень за пластинку. На фоні ядерного шантажу Росії ціни на калій йодид в Україні злетіли до небачених раніше позначок. Багато хто вважає, пігулка – єдиний спосіб порятуватися під час ядерного вибуху. Чи так це насправді та чому препарат категорично не можна приймати задля профілактики? Про спекуляції та спекулянтів на темі ядерного тероризму росіян ми розпитали у експертів. Дивіться.
ЗАЕС дуже близько від нас і йдуть постійні обстріли станції, тому я вирішила, що йодид калію має бути в домашній аптечці.
Юлія вирішила убезпечити родину та друзів на випадок ядерної аварії. За пластинкою калій йодиду полювала довго. І от нарешті знайшла в одній з місцевих аптек.
Але коли мені вибили чек, я, ну, сказати, що я була здивована, це нічого не сказати. Бо за оцю пластинку я заплатила 117 гривень.
Такою вартістю українського препарату Юлія обурена.
Пластинка ліків українського виробника під час війни, на мою думку, це занадто.
І це далеко не найвищий прайс на калій йодид. В аптеках за препарати різних виробників правлять і 180, і 230, і навіть 3 сотні гривень. Спекулюють на пігулках і перекупи. Ось в одному з інстаграм-магазинів його люб'язно пропонують по 199 гривень.
Пакет замовлення. Калій йодид знову в наявності. Залишилось 40 пластин. Маємо всі сертифікати якості.
То хто ж накручує ціни, виробник чи аптеки? Фармацевти не зізнаються, але натякають, причиною здорожчання може бути високий попит на препарат.
Понятно, что за спрос всегда все повышается. А яйца вы видели почем в магазине? Мы просто отпускаем по тем ценам, которые нам дали в компьютере.
Яка ж реальна собівартість препарату? Ми зателефонували у відділ збуту одного з національних виробників. Там називати ціну відмовились через комерційну таємницю.
Не можу, тому що аптека, ну, по-перше, це комерційна таємниця, по-друге, аптека купляє не в нас напряму.
Хоч і зізнаються, після початку війни їм довелося підняти ціни, бо сировина для пігулок, кажуть, закордонна. Вона, мовляв, і здорожчала.
До війни зовсім інші ціни були на транспортування і на сировину.
Медики ж наголошують, пігулка калій-йодиду здатна вберегти від радіації лише один орган – щитоподібну залозу, і не рятує решту організму. Отож переоцінювати її лікувальні властивості не варто, тим паче існує багато протипоказань до прийому.
Хронічні захворювання щитовидної залози, хвороби нирок, туберкульозу, відсутність алергії та підвищена чутливість до йодних препаратів.
У разі ядерного вибуху, кажуть лікарі, приймається тільки одна доза і виключно тоді, коли влада підтвердила факт радіаційного зараження. Таблетку слід поділити в залежності від віку людини.
Діти від народження від 0 до місяця 16 мг, від місяця до 3 років 32 мг, від 3 років до 12 років 62,5 мг. Всі інші категорії дорослі до 40 років приймають 125 мг.
Після 40 років прийом калій-йодиду неефективний. Лікарі застерігають, в жодному разі не можна приймати пігулки в якості профілактики.
Це спровокує порушення роботи щитовидної залози, порушення іншої роботи всіх інших органів.
А ще пігулки калій-йодиду категорично не можна заміняти розчином йоду, як це радять на деяких сайтах.
Медики наголошують, ось такий розчин йоду не всмоктується, відтак не потрапляє до щитовидки. Натомість, навпаки, може викликати хімічні опіки стравоходу. А отже, використовувати його у разі ядерної аварії не можна. До слова, у разі ядерної аварії чи вибуху забезпечити усіх пігулками йодиду калію у спеціальних пунктах має Мінохорони здоров'я. Отож, не допомагайте спекулянтам наживатись на панічних настроях. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Балістичними ракетами по шкільних класах росіяни розгатили усі школи Апостолового. За одну ніч по навчальним закладам міста випустили одразу 7 ракет. Одна школа вщент зруйнована, інші з чисельними пошкодженнями. Усі мали свіжий капітальний ремонт та потужне технічне обладнання, але приходу руського міра не пережили. Як рашисти перетворили сучасні ліцеї на руїни і де тепер вчитимуться майже 2000 дітей? Наша Софія Куценко продовжить.
Все были в шоке, все плакали, потому что это реально очень больно. Больно за школу, потому что много поколений там выросло, много там всяких воспоминаний, много всего. Все просто плакали, не было других эмоций, кроме слез.
Одинадцятикласниця Вероніка і досі не може повірити, що її школи в рідному Апостоловому більше немає. Це, каже, був її другий дім. Навчальним закладом пишалась уся громада, згадує дівчина. Будівлю та прилеглу територію капітально відремонтували у 2020-му. Школа була яскравою та сучасною.
Появилось больше техники для обучения, классы стали новее, и в них было сидеть и учиться приятнее, потому что все новое было, компьютеры новые, доски новые были.
Ось так школа виглядала 2 роки тому, модернізована як зовні, так і зсередини, з новим ремонтом, технічним обладнанням та відбудованим стадіоном. Зараз від неї залишились суцільні руїни. Навесні цей ліцей відзначив своє 40-річчя, а вже за кілька місяців сюди прилетіли ворожі ракети. У момент від сучасної школи майже нічого не залишилось. Не завалився лише основний корпус, але і він, ймовірно, непридатний до подальшої експлуатації, кажуть в управлінні освіти. Зараз в закладі чекають на експертну оцінку. Збитки за попередніми підрахунками сягають майже 80 мільйонів гривень. Дивом вдалося врятувати обладнання і деякі меблі.
Те, що трапилося з нашим ліцеєм, це для нас незагойна рана. Для когось, може, це груда цегли, але тут було наше життя. На жаль, взагалі не вдалося врятувати бібліотеку.
Школа була опорною та мала дві філії. В закладі навчалось 650 дітей з міста та громади. Зараз більшість з них в евакуації, але всі навчаються онлайн.
Немає будівлі, але є педагогічний колектив, є учнівський колектив. Він існує, він працює. Діти всі навчаються за дистанційною формою навчання дуже гарно.
А ось цій школі 100 років. Вона пережила Другу світову війну, але не витримала руського міру. По ній окупанти також випустили дві ракети. Одна вщент зруйнувала чотири кабінети. Реконструкцію навчального закладу завершили торік. За партами діти просиділи всього півроку. Чи повернеться назад після перемоги, поки невідомо.
Один у нас такий більш-менш вцілілий корпус. Намагаємося підтримувати, приводимо до порядку. І вікна, ви бачите, що зробили. Також обов'язково дуже багато даху було понівечено і були протікання. Значить, все воно зроблено.
В Апостоловому окупанти знищили усі три ліцеї, одночасно скерувавши на них сім ракет. В громаді припускають, по школам поцілили навмисно.
Щодо капітального відновлення наразі мова не йде, тому що великі кошти і часу багато, йде зима, але частково закриті вікна і все необхідне, що можливо, своїми силами зроблено. Відбудова буде, звісно, але коли буде перемога.
Загалом у Криворізькому районі росіяни зруйнували п'ять навчальних закладів. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Дніпро знов обмілів. За останню добу рівень води в річці різко впав. Декілька метрів дна оголилися майже по всій акваторії. Новина одразу облетіла соцмережі та вже почала обростати різними версіями. А заповзятливі дніпряни скористались нагодою і взялися шукати на висохлих ділянках цінні речі. Чому ж насправді у річці відійшла вода і як пояснюють ситуацію екологи, наш Владислав Авдієнко з'ясовував.
Фестивальний причал – такою одну з головних туристичних родзинок Дніпра, набережну, ми ще не бачили. Купи каміння, биті пляшки та інше сміття винирнули з-під води. З початку року Дніпро обмілів вдруге.
Ну, сейчас хуже, да, намного хуже. Он больше обмелел, чем обмелел в начале лета.
Пробираючись каменюками, містяни вивчають дно, особливо підприємливі закидують магніти. Три ноутбуки, годинник, декілька кнопкових мобілок, дорогезний американський смартфон, а ще щось схоже на гранату та пістолет. Усе це вже встигли виловити з річки усього за добу. Люди міркують, що ж могло статися.
Кто говорит, что это сливается в Крым, вода уходит, не хватает, то, что это все-таки пресная вода. Кто говорит, что надо чистить, чистить дно, чистить берега от ила, от мусора, который тоже ведет к замыливанию и к обмельчанию Днепра.
Хай там як, кажуть, гуляти фестивальним причалом зараз не дуже приємно.
Мы шли по низу, но невозможно там. Поднялись наверх. Вода пахнет не очень хорошо.
А ось коса на житломасиві «Перемога» – одне з улюблених місць для прогулянок та риболовлі. Ось подивіться, які просто величезні мушлі ми знайшли на піску. Ще донедавна тут було фактично дно. Тепер же нові береги, подивіться, опановують місцеві рибалки. Кажуть, попри те, що Дніпро обмілів принаймні на 1,5 метри, риби вдосталь.
Ну, красноперка и верховодка.
Тобто скільки у вас сьогодні рибин 10 є, да?
Ну, я думаю, наверное, больше, еще больше будет. Только я вот часик ловлю.
Влада офіційно ситуацію не коментує. Експерти ж припускають. Причини обміління можуть бути як природні, як от мала кількість опадів, так і техногенні.
Це може бути пов'язано, скажімо так, зі станом, в якому зараз ми проживаємо, з напруженістю на енергетичні системи, і можуть гідроелектростанції працювати в іншому режимі. Також це може бути пов'язано з питаннями безпеки і підтримання того чи іншого рівня води.
Фахівці кажуть, обміління призведе до зміни водного балансу та негативно позначиться на флорі та фауні, але масштаби наслідків не критичні.
За певних природних умов і за сприяння інженерного ми можемо відновити цей ресурс.
Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
Півтисячі пошкоджених багатоповерхівок та понад 1200 приватних будинків. Це наслідки атаки росіян по Нікопольському району за 8 місяців війни. По самому ж Нікополю окупанти гатять майже щодня вже четвертий місяць, як росіяни цілодобово тероризують мирне населення. Більша частина жителів району виїхала, утім, чимало людей залишається вдома. Як живуть нікопольці у постійній напрузі і під звуки вибухів та які масштаби руйнувань у місті? Наш репортаж. Зруйновані будинки, пошкоджена інфраструктура, постраждалі люди. Наслідки хаотичних регулярних обстрілів російських терористів. Ось цей вже аварійний будинок – результат нещодавньої атаки. Російські терористи атакували звичайний житловий будинок. Як результат, вщент зруйнована частина будівлі. Градами окупанти поцілили в п'ятиповерхівку, зруйнували 4 квартири. Тут, наприклад, була двокімнатна, там чотирьохкімнатна. Зараз лише одні руїни. Це буквально диво, але на момент прильоту власників усіх 4 квартир вдома не було.
Пятый этаж так же само людей не были. Девочка с 13-й квартиры, которая на пятом этаже, она спускалась вниз в этот момент. Ну вот это вот все, что. А так здесь было все везде, без людей.
В свою квартиру на третьому поверсі нас веде Ірина. В оселі не лишилось частини стін, стелі та й підлога місцями аварійно небезпечна.
Це була у нас зала така, а там далі було дві спальні. Дві спальні, ну, як бачите, вже нема ні зали, ні спальні, нічого. Ой, і це, виходить, на п'ятому поверсі у нас був снаряд впав і розірвалося, і все попадало на третій поверх.
Жителі також хочуть, аби місцева влада прискорила процес відновлення будинку. В мерії ж кажуть, що на все є черга, а якщо людям потрібне тимчасове житло, вони його нададуть. Сам будинок хоч і аварійний, утім його таки планують реконструювати. Катерина Дмитрівна на момент прильоту була вдома. Радіє, що вціліла до війни, каже, якось звикла, але через безкінечний терор росіян відчуває тотальну безвихідь.
Уже нічого не страшно.
На старості остатися бомжихою, жити, робити, тягнутися. Старалась утеплити цю квартиру, все, і тепер остається на вулиці, можна сказати.
Сергій та Катерина лишаються у Нікополі від початку повномасштабного вторгнення і всі 3,5 місяці інтенсивних обстрілів міста переживають вдома.
Дуже складно. Постійно, постійно в напрузі знаходишся, постійно прислухаєшся до цього, десь машина проїхала, десь щось, десь дуже-дуже важко.
Не хочеться нікуди уїжджати, хочеться залишитися в своєму рідному місці, працювати, налагоджувати тут роботу, щоб люди жили, радували життю.
Хоч і позиції терористів в декількох кілометрах, і вони не цураються щоденно обстрілювати житлові квартали, у місті залишаються приблизно 40% жителів. Ось, наприклад, один із ринків міста. Одна частина вщент вигоріла та зруйнована ворожими снарядами. Згоріли переважно склади з одягом. Утім, люди не здаються і продовжують працювати на вцілілій частині ринку.
Ходять, конечно. Где им деваться-то? Есть же хотят. Ходять, скупляються.
Загалом, за даними РВА, в районі за повних 8 місяців війни пошкоджено з півтисячі багатоповерхівок, 1245 приватних будинків, майже три десятки навчальних закладів та 9 медустанов. І хоч інтенсивність обстрілів останнім часом трохи спала, утім ворог підступний, непередбачений та гатить хаотично, тож ситуація змінюється щоденно.
Останні, мабуть, 2 тижні кількість обстрілів зменшилась. Я це пов'язую з тим, що, скажімо, наші збройні сили, наші сили оборони добре виконують свою роботу і можуть давати відсіч ворогу і, скажімо, превентивно працювати по вогневим засобам противника.
Утім, поки ворог займає позиції на правому березі, обстріли можуть продовжуватися, тож влада закликає не нехтувати правилами безпеки. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. 150 тонн елітної озимої пшениці на посів отримали фермери Дніпропетровщини від міжнародних партнерів. Лише в Перещепинській громаді це близько 200 сільгосппідприємств. Кажуть, пшениця зараз дорога, коштує близько 10 тисяч за тонну. Відтак придбати її може не кожен. Тож за гуманітарною допомогою буквально вишукувалися черги.
Тракторами, причепами, мінівенами та у багажник легковика. Чим тільки не забирають фермери Перещепинської громади елітну озиму пшеницю. Щойно приїжджає нова фура, за нею одразу черга з автівок.
Пан Валентин має 20 гектарів земель, але сировини чи угіддя засівати не було. Тож миттю приїхав за зерном, завантажує майже зо два десятки мішків, каже, піде на посів.
Вже її не треба не травити, ні віяти, ніде нічого. Вже готова к посіву.
Зізнається, цього зерна не вистачить, доведеться докупляти. Зараз ціна може сягати 10 тисяч гривень за тонну, але з цією допомогою вже зекономив.
О, звісно. Ще треба і соляру придбати, і техніку нанімати. Та є куди.
У черзі хоч за кількома мішками стоять і звичайні господарі. Приміром, пан Сергій має два паї у 12 гектарів, але сіяти на них озиму навіть не збирався та таку нагоду не змарнував.
Там була пшениця, так що я не планував. Ну, в мене є куди посіяти, у мене трохи землі є. Ну, декілька огородів.
Саме аби засіяти кожен вільний клаптик української землі і не допустити продовольчої кризи, елітний сорт озимої пшениці фермерам безкоштовно надала ООН. Загалом за 2 дні відвантажили 150 тонн зерна.
Перш за все, це засіяти якомога більше територій, адже є певні ризики потенційного голоду у зв'язку з війною, і таким чином ми допомагаємо нашим аграріям засівати якомога більше територій.
Допомогу отримали 200 фермерів Перещепинської громади та кілька десятків підприємців. Господарі підрахували, за рахунок міжнародної допомоги засіють близько 600 гектарів землі озимою пшеницею.
Ми все время працюємо. Нам не війна, не війна, робити треба. Хто, як ми, самі себе не прокормимо.
У Перещепинській громаді вже збирають списки на наступну гуманітарну допомогу від ООН. Чекають на постачання кормів для худоби. Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
Як громади Дніпропетровщини забезпечують продовольчий фронт і в цілому роботу в тилу, поговоримо з очільником Перещепинської громади Ярослав Цвіркун у нашій студії. Раді вас вітати.
Доброго дня.
І одразу хочемо розпочати стосовно вашої співпраці з міжнародними організаціями і, зокрема, ООН. Як ми зрозуміли, вони допомагають з посівними матеріалами. Що це за програма і чого вже досягли в рамках цієї співпраці?
Знаєте, дійсно приємно, тому що під час війни зараз всім громадам України дуже складно. Проте ми відчуваємо дійсно таку підтримку від міжнародних організацій, особливо Європейського Союзу, з ким ми співпрацюємо по різноманітним проектам. І таким чином, от чудовим прикладом є різноманітні посередницькі організації від організації ООН, наприклад, продовольча та сільськогосподарська організація ООН, з якою ми співпрацюємо.
в рамках продовольчої безпеки. І впродовж цього року, 2022-го, під час війни, вони нам дуже допомагали. Таким чином ми і висаджували насіння картоплі, це близько 44 тонн, близько тисячі сімей отримали таку допомогу для того, щоб у них була можливість висаджувати насіння, збирати врожай і допомагати не тільки своїм сім'ям і друзям, а, скажімо, і, звичайно, Збройним силам України. І точно так же ми працюємо в агросфері, адже вони допомагають точно так же і насінням озимої пшениці. І саме зараз по всій громаді, по території фермера висаджують озиму пшеницю для того, щоб максимально використовувати потенціал наших земель.
Яка ситуація із тваринництвом? Чи потрібна якась допомога і чи надходить вона від держави?
Звичайно, у нас ще й тваринницька така громада, тобто у нас активно є господарства, які вирощують і свиней, і корів. Скажімо, свиней у нас близько 10,5 тисяч, до тисячі поголів'я корів, ну, корів не дуже багато. Проте у нас громада, в якій також активно розвивається птахівництво, тому що, ну, можна сказати, сотні тисяч курей, це до мільйона навіть такі у нас господарства є великі, які забезпечують м'ясом не тільки, скажімо, Україну, а й ще й на експорт працюють. Якщо говорити про нашу співпрацю з організацією ООН, то близько тисячі сімей в цьому році повинні забезпечити нашу громаду безкоштовними кормами для тварин, що дуже економить, сперш за все, їх заощадження і дає розвиток тваринництву. Тому що, знаєте, у них є таке правило в організації ООН: не просто нагодувати людей, а якби дати вудочку і навчити ловити рибу, для того, щоб вони самі навчилися активно працювати і піднімати економіку.
Як в громаді заощаджують енергоресурси? Як сприймає це і бізнес, тим паче, що дуже багато не тільки домогосподарства, а й великих ферм.
Наші люди з розумінням відносяться, адже знаємо, що в країні війна, і тому всі повинні економити, і бізнес, і наші мешканці. Тому ми активно працюємо в напрямку економії електропостачання. Якщо проаналізувати взагалі, яка у нас економія, наприклад, в цьому році у відношенні з попереднім роком, то можна сказати, наприклад, тільки вуличне освітлення. У нас 21 населений пункт по громаді, це дуже велика територія. Після того, як ми повимикали вуличне освітлення, у нас економія близько 80%, це якщо врахувати в кіловатах. Якщо, наприклад, взяти там вересень в порівнянні з минулим роком, то якщо в минулорічному обсязі це було там 37 тисяч кіловат ми використовували на вуличне освітлення, то в цьому році приблизно 5-6 тисяч. Це близько 80% і це значний показник. А якщо проаналізувати взагалі по громаді, так, і бізнес з розумінням відноситься, і наші мешканці з розумінням відносяться. Тому всі економлять.
Дякуємо вам. Як громади Дніпропетровщини забезпечують продовольчий фронт і в цілому роботу у тилу, говорили з очільником Перещепинської громади Ярослав Цвіркун. Був у нашій студії. Повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Йдемо на «Оскар». У кінотеатрах країни пройдуть благодійні покази стрічки «Клондайк». Фільм представлятиме Україну на кінофорумі «Оскар». Всі добровільні пожертви підуть на підтримку Збройних сил України. І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі дощитиме, температура вдень буде плюс 14 градусів тепла, вночі 12 градусів вище нуля. Атмосферний тиск становитиме 754 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.